Стоголоссям гімну відгукуються полеглі сини десяти прилуцьких родин. Відтепер їх серцебиття – це стук метроному. Їх очі – це небо, з якого і досі падають рашистські ракети. Їх тіло – українська земля, що здригається від вибухів і щодня вмивається кров'ю своїх героїв та героїнь. Десять захисників України, десять героїв Прилуцької громади, десять осиротілих родин двадцять четвертого лютого, у день, що розділив життя українців на до та після, отримують почесні відзнаки з рук міського голови Ольги Попенко. Ми вдячні кожному загиблому захиснику чи захисниці та по-особливому визнаємо подвиг героїв прилучан. Тож до сердець родин линуть лише найтепліші, найщиріші слова підтримки і скорботи, що об'єднала все місто.
Сьогодні ми зібралися, щоб згадати і віддати шану пам'яті синам України, найкращим дітям нашої країни, найдорожчим дітям кожному серцю нашої згорьованої країни. Сьогодні ми будемо говорити про те, що для кожного з нас наші сини – це герої, це герої України, це герої нашої держави. У цей особливий для нашої країни день, сьогодні день національної молитви. Вся Україна молиться. Ми молимося за нашу державу. Ми молимося за те, щоб якомога швидше прийшов мир. Ми молимося в душі і в серці за кожного захисника, який сьогодні боронить рідну землю. Ми молимося за тих найдорожчих, найкращих дітей, синів і доньок, які віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за право жити на своїй землі, за майбутнє наших дітей і за можливість жити у вільній незалежній країні, народжувати, виховувати дітей. Все, що є найдорожче в людини, це життя. Діти ваші, діти наші, діти нашої країни віддали за свою країну найдорожче життя. Ми пам'ятаємо, ми боремося, ми обов'язково переможемо ворога. Слава нашій ненці Україні, слава нашим Збройним силам України і низький уклін від усієї громади вам, саме вам, чиї сини, чиї доньки захищали і сьогодні захищають нашу державу. Низький уклін від усієї громади.
Міська рада та вся прилуцька громада шанують, вклоняються своїм героям. І повторює, вони не просто цифри. Це життя, які обірвалися невчасно. Це долі, зламані руками рашистів. Це люди, чоловіки і жінки, чий останній подих залишився вітром на полі бою. І сьогодні нам лишається лише скорбота за полеглими, біль за вбитими війною, за право бути українцями. Аби по-особливому подякувати кожній родині, котра залишилася без свого захисника, міська рада започаткувала відзнаку «Захисник України. Герой Прилуцької громади». Це відзнака для вшанування посмертного подвигу військовослужбовців. Нагороду такого рівня в Чернігівській області започатковано вперше. Відзнаки удостоєні загиблі герої, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Жодну з них герой не забере особисто. Вмиваючись сльозами, в обіймах відзнаки отримують змарнілі мами, тата, дружини, брати, сестри, дітки, в чиїх очах ніби сховалося все горе, що є у цьому світі. Наталія Лісніченко овдовіла п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Свого сина Олександра втратили батьки Наталія Іванівна та Михайло Іванович. Ще зовсім молодий, ніби вчора матуся дала дорогу у світ наймолодшій, десятій дитині у родині. Шлях воїна він обрав свідомо, ще за шкільних років. Мрію ж народити і виховати трьох діток загиблий воїн забрав із собою в домовину. Родині лишив горе. За час служби Олександр отримав чимало нагород. Серед них відзнака президента України за оборону України. Посмертно Олександр Лісніченко був удостоєний відзнаки Головного управління розвідки Міністерства оборони України медалі за бойові заслуги. двадцять четвертого лютого подвиг свого оборонця визнає і місто. Олександр Лісніченко – захисник України, герой Прилуцької громади. Незримими крильми Янгола Ігор Іванов обіймає донечок Тамілу і Єву та дружину Альбіну. Ігор Володимирович народився другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У цивільному житті був будівельником, та війна змусила героя стати до оборони України. Під час служби Ігора Івановича нагородили орденом за мужність третього ступеня. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року смерть обірвала незавершений життєпис захисника. Сьогодні його усмішку овдовіла дружина бачить лише у спогадах. Донечки промовляють всі несказані слова до світлин татка, а у відповідь тиша огортає теплом.
Сьогодні Ігор Іванов, захисник України, герой Прилуцької громади. Дмитра Савицького оплакує матуся Наталія. Мамина молитва зберегла сина, коли той захищав Україну в зоні АТО ООС. Та, мабуть, першого грудня дві тисячі двадцять четвертого такі ж мужні і сильні воїни були потрібні на небі. Дмитро Савицький не загинув. Захисник України, герой Прилуцької громади, став до лав небесного воїнства. Ніна Никифорівна та Іван Іванович Кулик сьогодні в очах онуків бачать погляд загиблого сина Олега. Несправедлива. Жорстока війна змушує батьків носити траур за дітьми. А це була єдина надія, повторює матуся.
Кулик Олег Іванович. Самим найкращим. Він для нас, що попросиш, він все зробить, все привезе, вдома допомагав, усе допомагав. Дуже хороший був.
У нечастих та дуже коротких телефонних розмовах Олег Кулик завжди говорив: «Все добре, ви бережіть лише себе».
Було по телефону позвонить, або, або смс-ку прийшла, ну, Олі жінки присила смс-ку, що він там, там. А вже останнє время він не казав, де він був. Вже, мабуть, на Курському напрямку, мабуть, він там був.
По посмертну відзнаку «Захисник України, герой Прилуцької громади» йдуть згорьовані батьки, осиротілий синочок Михайло та овдовіла дружина Ольга. У пам'яті заклякла єдина дата – двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще зовсім свіжа рана болить тату Станіслава Карого Валерію Миколайовичу. Син загинув у битві з рашистами четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ім'я Станіслава Карого назавжди записане в книгу пам'яті за захисниками України. Це герой, герой назавжди, герой для всієї громади. четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обірвалося життя і Володимира Грищенка. З пекучим болем, невпинним горем, сам на сам лишилася мама героя Ганна Михайлівна. Сьогодні навіть крізь сльози Ганні Грищенко дарує усмішку тепла згадка про те, як синочок зростав та мужнів.
Він дуже легко народився, він дуже був мамин синок. І з самого народження я його не покидала, він мене, ми з ним все кругом двох-двох. Я його прокормила груддю до трьох год. Три года. От і він слухняна був дитинка, спокійний він був дуже. Де посадила, там і взяла. Так само, як і в садочок ходив теж. І в школу він пішов. Він зразу навчався в чотирнадцятій школі. Хорошо дуже навчався. От, і був, ну, слухняний, положительний хлопчик. Дуже багато читати він любив, дуже багато. Потім він дуже багато моделірував. І танки, і самольоти. Він же ходив сюди в школу, в цю юнацьку. Дуже багато. Ну, і такий, ви знаєте, був хазяйственний хлопчик. Він знав, які налисників напекти. Раз питав мама, як машинку стиральну, що за чим ложить. І поки я з роботи прийду, він з школи прийде, він вже уроки получить. Він дуже, він дуже мене був порядний. Він знав, які одежка, щоб у порядок була.
Все поскладаю, все поприбираю. Я ніколи з цим таких клопотів не мала.
Війна. Від самого слова віє холодом та пахне кров'ю. Війна забрала захисника України, героя Прилуцької громади Володимира Грищенка. Ганна Михайлівна ділить єдине горе з матерями всієї України.
Треба берегти своїх синів. Звісно, наші сини йдуть захищати нас, захищати всю цю Україну. Я їх всіх благословлю, благословляю. Ну а нашим померлим, всім синочкам і матерям їх я низько вклоняюся. І дякую, дякую за те, що вони сохраняють наш спокій.
Зовсім молодому Владиславу Малишу ще б жити та кохати. Найкращий, найдобріший. Таким для рідних залишився Владислав Сергійович. сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого світ навколо мами героя Вікторії Миколаївни на мить зупинився. Синочок загинув. Життя втратило фарби. Захисник пішов у вічність. Синочок Денис втратив тата. Сестра Ірина лишилася без братика. Частинка душі мами Олени Олексіївни у пітьмі горя та втрати. Родина загиблого захисника України, героя Прилуцької громади Костянтина Радченка осиротіла сьомого січня. У мовчанні сховалася сила розпачу. Війна, проклята війна. Війна забрала життя, не спитавши. сімнадцятого січня смерть повела за собою Віталія Саулка. Чорним вороном смуток літає над родиною полеглого оборонця. Віталій Саулко подарував Україні хвилини спокою, а ще прекрасну, але осиротілу донечку Анну. У ній Віталій продовжить жити для мами Ольги Федорівни і тата Миколи Григоровича. В єдиному горі вдова Сергія Дроня Наталія та мама героя Ольга Григорівна. Разом отримують почесну відзнаку подвигу захисника. Сергій Олександрович став на захист рідної землі та українського народу у квітні дві тисячі двадцять третього. п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок отриманих поранень під час бойових дій Сергій Дронь помер. Сьогоденна війна щодня забирає від нас найкращих людей – воїнів-титанів. Відлуння втрати залишається у меморіалах, алеях героїв. двадцять четвертого лютого після трьох років війни у строю полеглих захисників сто чотири прилучанина, сто чотири неповторні історії життя. Світлом лампадок родини осяють шлях до небес своїм найріднішим, кладуть квіти до портретів, бережуть світлі образи у пам'яті. І тихим покликом птахи миру, мов душі загиблих воїнів, гомонять. Вже скоро буде мир.
Вже скоро буде перемога. А ми маємо шанувати і згадувати захисників поіменно. Тож вклоніться подвигу десяти незламних героїв прилучан. Лісніченко Олександр Михайлович, Іванов Ігор Володимирович, Савицький Дмитро Андрійович, Кулик Олег Іванович, Карий Станіслав Валерійович, Грищенко Володимир Анатолійович, Малиш Владислав Сергійович, Радченко Костянтин Валентинович, Саулко Віталій Миколайович, Дронь Сергій Олександрович. Вічна пам'ять полеглим героям.